Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть. В звичайній мові слово милосердя ототожнюється зі співчуттям та пробаченням. Класичне єврейське визначення хесед означало любов і вірність членів родини, турботу про рідних, вчинення їм учинків милосердя. Хесед означало несіння допомоги в кожній ситуації, жалість і ласкавість також до тих, хто заблукав. У Старому Завіті маємо два визначення милосердя. Перше – рахамім, виражає інстинктивне прив'язання одного створіння до іншого. Відчуття милосердя для семітів має оселю в материнському лоні, рехем, в нутрощах, рахамім. Сьогодні ми відносимо ці терміни радше до серця людини. Це повна ніжності любов, яка зовні виражається, наприклад, у співчутті, пробаченні, терпеливості, розумінні та доброті. А тепер відкриємо Новий Завіт. Милосердя у святого Матея має широкий обсяг. Воно зберігає у собі всі елементи, що містяться в християнському агапе, тобто любові, що в відношенні до людей проявляється також у постаті слова елеос, що означає милосердя. Матей винятково підкреслює цей другий вираз, особливо в контексті, що відноситься до поведінки фарисеїв та книжників, які не проявляли милосердя до ближніх та не вміли його правильно вичитати у святих книгах. В Біблії милосердя – це передусім атрибут Бога.
Бог співчутливий і милосердний, дуже терпеливий, багатомилостивий і правдивий, який дотримується справедливості та чинить милосердя тисячам поколінь, віддаляє беззаконня, неправедність і гріхи.
Кожного з нас торкається милосердя Боже. Ісус говорить до сестри Фаустини: «Моєму милосердю не перешкоджає твоя немічність. Чим більша немічність, тим більше має право на моє милосердя».
Людина повинна наслідувати свого Творця і вчитися від Бога милосердя. Будьте милосердними, як і ваш Отець милосердний. Буття терпеливим, співчутливим, милосердним, готовим до пробачення є знаком подібності до Ісуса, доброго самарянина, а також до Бога Отця. Зі слів Господа водночас дізнаємось про те, що стоїть на перешкоді милосердя.
Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судите, таким будуть судити і вас, і якою мірою міряєте, такою буде відміряно і вам.
Щоб вчитися в Ісуса милосердя, нам необхідно найперше знайти відповідь на питання: у чому бачить Ісус першу основу милосердя? І що нам говорить Його життя на тему цього блаженства? Мусимо осягнути для себе важливу річ. Там, де немає прощення і де є осуд, немає милосердя. Прощення звучить не лише в цьому блаженстві, а раз у раз повторюється в Євангелії. Милосердя – це самісіньке серце Боже. Христос наголошує. Коли б ви збагнули, що це значить «я милосердя хочу, а не жертви», то ніколи не осуджували б невинних. Ісус звертається до тих, хто засуджував його учнів за те, що в суботу лущили колоски й їли, аби втамувати голод. Проблемою тут є не дотримання суботи, але Ісус ревно захищає учнів, знову посилаючись на принцип, що є основним для всього Старого Завіту. Милосердя важливіше, ніж культові практики, важливіше, ніж дотримання суботи. Бути милосердним – це означає надавати конкретну допомогу потребуючій людині, у якій є присутній образ Бога живого.
Бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглим був, і ви мене напоїли, чужинцем був я, і ви мене прийняли, не мав одягу, і ви мене одягнули, хворів, і ви мене відвідали, у в'язниці був я, і ви прийшли до мене.
Але самі вчинки милосердя, за словами Ісуса, мають бути виконані згідно з внутрішнім справжнім зобов'язанням. Отже, коли даєш милостиню, не сурми перед собою, як це роблять лицеміри в синагогах та на вулицях, щоб їх прославляли люди. Воістину кажу вам, вони вже одержують свою нагороду. Слово Господа передовсім вказує нам на взірець, яким ми повинні керуватись, щоб отримати блаженство помилування. Цим взірцем є сам Бог, який у Старому Завіті об'являється як Бог вірної та милосердної любові. Бог милосердний, доброзичливо наставлений до грішника. Він ніколи не знеохочується. Він є любов'ю і правдою, милосердям, вірністю і прощенням. Милосердя є чи не найкрасивішою та найважливішою рисою любові. Святий Йоанн сказав просто та ясно, що Бог є любов. Тож ми також повинні любити, прощати та благословляти навіть кривдників та тих, що проклинають нас, беручи до уваги настанови Ісуса Христа.
Любіть ворогів ваших, добро робіть тим, які ненавидять вас, благословляйте тих, які проклинають вас, моліться за тих, які кривдять вас. Тому, хто б'є тебе по щоці, підстав і другу, а від того, хто забирає в тебе одяг, не борони й сорочки. Кожному, хто просить у тебе, дай, а від того, хто забирає твоє, не домагайся.
Як це не просто любити ворогів наших? Як це не просто знайти в собі сили та мужність стати сильнішим за ворогів і пробачити їм кривди, завдані нам. Але все здолаємо у Бозі. На закінчення свого навчання Ісус подає нам ключовий аргумент. Будьте милосердними, як і ваш Отець милосердний. Зверніть увагу, найбільш вражаючим є те, що у прояві милосердя знаходиться радість. Притчу про загублену вівцю Ісус закінчує словами: «За одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за 99 праведниками, які не потребують покаяння». Жінка, що знайшла загублену драхму, гукає до своїх приятельок: «Радійте зі мною!» А в притчі про марнотратного сина радість переходить у свято, в бенкет. Ця тема не ізольована, а глибоко закорінена в Біблії.
Але спитаймо, чому одна вівця має бути варта стільки, скільки усі інші разом взяті, до того ж та, яка утекла, завдаючи найбільше клопотів? Через те, що загубилась. Вівця, подібно як марнотратний син, допровадила до того, що у Бога задрижало серце. Бог засумував, що втратив її безповоротно, що буде змушений її осудити та позбутися назавжди. Тож у цьому контексті на горизонт виходить знакова теза. Кожна покута людини є увінчанням надії Бога. Ісус говорить: «Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть». А в молитві «Отче наш» навчає нас молитися: «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Пробачення невіддільне від отримання прощення. Але в багатьох людей є біда. Вони не можуть пробачати. Пережита кривда часто така сильна, що прощення здається шляхом на високу гору. Для нього потрібні величезні зусилля і мучить одна думка: «Я не можу, мені не сила». Як подолати цей стан? Потрібно змінити ракурс сприйняття ситуації. Самі ми не здатні на це. Нам необхідна Божа благодать. А як отримати її? Належить просити про неї. Милосердя – це не просто один із багатьох аспектів християнського життя, а його центр. Немає християнства без милосердя. Якщо віра не провадить до милосердя, то ми обрали неправильний шлях. А зараз хочу пригадати історію про Єрусалимську чудотворну купель. Адже подія, що там відбулась, має дуже глибокий зміст та чудово поглиблює нашу тему.
Є в Єрусалимі біля овечої брами купальня, що по-юдейському називається Витезда. Вона має 5 критих входів. У них лежало багато недужих, сліпих, кривих, сухих, які очікували руху води. Бо ангел Господній час від часу сходив до купальні і збурював воду. Хто перший заходив після збурення води, той ставав здоровим, хоч би якою була його недуга.
Бог у чудесний спосіб зцілював людей. Хворих було без ліку, а одужував один, занурившись у воду, після того, коли ворушилась вода у купелі. До певної міри це обмеження. Але з приходом на світ Ісуса Христа ситуація змінилася. З хреста Ісуса виплинуло джерело води і крові. Усі, хто в ньому зануриться, виходять зціленими. А тепер про наші родини та спільноти, які інколи втрачають цей великий дар милосердя та прощення. Не можна гармонійно жити ані в родині, ані в жодній іншій спільноті без практики пробачення та взаємного милосердя. Для спільноти пробачення – це те саме, що мастило для двигуна. Якщо хтось вирушає в дорогу автомобілем, а в двигуні немає ні краплини масла, після декількох хвилин авто займеться вогнем. Прощення, так як масло, зменшує тертя. Режими нашого життя потребують мастила, яким є добрі слова та вчинки. Часто у наших родинах ламаються стосунки через необережне, необдумане слово. Апостол Павло дуже влучно звертає увагу мешканців Ефезу на значення слова у їхньому житті.
Жодне погане слово хай не виходить з ваших уст, а тільки добре для зміцнення віри, щоб воно принесло користь тим, хто слухає.
Добре позитивне слово, слово заохочення, похвали є бальзамом, особливо в родинному середовищі. Взаємне милосердя повинно бути найбільш натуральним почуттям для нас. Проходячи повз алкоголіка, дехто може сказати: сам винен, ніхто ж його не примушує пити. Таким чином можна обґрунтувати свою байдужість відносно мало не кожного людського нещастя. Такий спосіб міркування знаходить підтримку в сучасному розумінні. Але не так має бути. Треба шукати в собі найкращі риси, співчуття та милосердя навіть до тих, хто свідомо став на дорогу гріха.
Отже, зодягніться, як обрані Богом, святі й улюблені, у щире милосердя, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння, вибачаючи і прощаючи одне одному, коли хто проти кого має якусь скаргу. Як Христос простив вам, так само й ви робіть.
Але милосердя не скасовує Божої справедливості, а вказує, що воно є важливе. Йоанн Павло II простив людині, яка в нього стріляла, однак вважав, що за такі дії потрібно відбути покарання у в'язниці. Влада, яка б керувалась лише милосердям, довела б суспільне та публічне життя до хаосу. Святий Тома Аквінський написав, що милосердя без справедливості є матір'ю непорядку. Справедливість без милосердя є жорстокістю. Сьогодні, як ніколи, варто споглядати Ісуса на хресті, особливо Його пробите серце і вслуховуватись у Його слова.
І коли прийшли на місце, яке зветься Череповище, тут розіп'яли його й злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч. Ісус говорив: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». А ті, які ділили його одяг, кидали жереб.
Що нам потрібно, щоб засвоїти цей матеріал, щоб він із змістовної площини перейшов у площину практики і допомагав нам у житті? Потрібно вдаватись до внутрішнього аналізу та ставити собі запитання. Перше. Чи я завжди відплачую тією самою монетою? Чи на лагідний тон реагую лагідно, а на гострий відповідаю гостро, на агресивний тон відповідаю агресивно? А може, я здатний до зміни тону? Може, вмію бути милосердним? Друге. Чи інколи раню інших вже не відповіддю, а мовчанням? Третє. Чи молюсь за тих, хто чинить мені кривду? Четверте. Чи здатен я продовжити перший жест милосердя, уваги, наслідуючи вірність багатого милосердям Бога? Адже стільки разів після жесту щедрості нас вже не вистачає на більше. Не зупиняймось у нашому милосерді. Пам'ятаймо, що людина, яка бере участь у Божому милосерді, є розважливою та передбачливою. Така людина радісна і щаслива. А прояв милосердя – це не прояв людської слабкості, а навпаки, вияв її сили. Ісус захотів наслідувати Отця Небесного впродовж усього свого життя, шукаючи грішників, віддалених, загублених людей. Ісус знову і знову починав діалог, нікого не позбавляючи надії та віри у їхнє навернення.
Берімо приклад з Христа. Будуймо велику спільноту милосердних людей, які будуть помилувані. У цьому нас запевнив сам Ісус. Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть.